Українська народна казка «Колобок». Були собі дід та баба, та дожили вже до того, що й хліба нема. Діти просить: бабо, спекла би ти хоча б колобка. Та ж чого я спечу, як і борошна нема. От, бабо, бабо, піди в хишку та назмітай у засіку борошнеця, та й буде нам колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, насмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла дуже рум'яного колобка, та й поклала на вікні, щоб пристигав. А він лежав рум'яний на вікні, лежав, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився собі дорогою. Біжить, біжить дорогою, коли назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лупанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Пісню? Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе я втечу. Та й побіг знову, біжить, біжить, перестріває його сірий вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, співай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе я втечу. Та й побіг, аж іде назустріч ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм, прогримав до нього ведмідь. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе я втечу. Та й побіг, біжить та й біжить дорогою, зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Пісню? Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, та від тебе я втечу. Ну і гарна ж тебе пісня, каже до нього лисичка. От тільки я не дочуваю трошки. Заспівай мені ще раз та сідай до мене поближче на язичок, щоб мені чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Ось так, малята. Хто слухав казоньку, молодець.